У Лозовій тепловиків привітали з нагоди річниці заснування підприємства. 23 жовтня КП «Теплоенерго» виповнилося 48 років. На початку зустрічі присутні згадали працівників, які наразі боронять рідну землю, та вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував тепловикам за плідну роботу на благо міста та запевнив, підприємство завжди отримуватиме підтримку влади.
Тарифи шалені, заробітні плати мізерні, ті не виплачуються. У вас вже 3 місяці немає виплат. Ну, багато не обіцяю, але 5 мільйонів ми цільовим направимо на виплату заробітної плати, щоб ви змогли також і купити продукти харчування.
Заступник міського голови Денис Петренко долучився до привітань. Він вірить, попри складнощі, підприємство набуде стабільності та сталого розвитку. Директор «Теплоенерго» Сергій Малишев подякував міському голові за всебічну допомогу та також привітав своїх колег.
Я думаю, ми пройдемо з високо піднятою головою цей опалювальний сезон, тим паче при підтримці Лозівської міської ради. Тому ще раз зі святом. Саме головне – це, безумовно, перемоги. Перемоги, щоб наші працівники вернулись додому живими і працювали на благо громади. Вам і вашим родинам душевного тепла, в оселях, міцного здоров'я, ну і підприємству, безумовно, стабільності.
Самі тепловики розповіли, попри всі виклики та навіть без заробітної плати, продовжують працювати.
Працювати то треба. В будь-якому випадку працювати треба. За нами мікрорайон 30 чим-то тисяч.
То гуманітарку дають, допомагають западні партнери. Ну, стараємося, як можемо, виживаємо.
Наприкінці заходу тепловикам вручили подяки та нагороди. Керівники громади подякували за підтримку начальнику Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову та голові облради Тетяні Єгоровій Луценко.